Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви хочете навчитися на все життя, як розрізняти оксиди, основи, кислоти і солі, будь ласка, приділіть пару хвилин, і ви навчитеся і запам'ятаєте це назавжди. Отже, беремо перший клас неорганічних сполук. Подивіться, будь ласка, на ось ці формули. Вуглекислий газ СО2, вода H2O, чадний газ СО і СО2, який входить до складу піску. Що у цих речовин спільного? Що вам кидається в очі? Ну, звичайно, зараз кожен з вас каже оксиген. Раз. Друге, це речовина бінарна, тому що, дивіться, карбон, оксиген – два елементи, гідроген, оксиген – два елементи, карбон, оксиген – два хімічних елементи, силіціум, оксиген – два хімічних елементи. Тобто, як ми можемо дати визначення, що таке оксиди? Це є бінарна сполука, до складу якої входить оксиген. Звичайно, є виключення. Одне із них ви вчили в 7 класі, це пероксиди. Зараз ви можете їх побачити на екрані. Ті діти, які вивчали в школі ступень окиснення до цього уроку, також можуть побачити ще одне визначення оксидів, яке представлені у вас на екрані. Давайте подивимося на наступний клас речовин. Що вам кидається в очі? Перше, це речовини складні, бачимо, бо раз, два, три хімічних елементів, як і оксиди, тому що складні речовини – це речовини, до складу яких входить два або більше хімічних елементів. Визначення можете зараз побачити на екрані, хто забувся. Друге, у всіх у них є гідроксильна група OH, яка завжди має валентність 1. Бажано ось це сьогодні запам'ятати. Гідроксильна група OH, гідроксильна група OH, гідроксильна група OH, яка завжди має валентність 1. Далі. Хто такий натрій? Метал чи не метал? Подивіться в періодичну систему, який це елемент? Кальцій, ферум, ферум. Звичайно, це все є металічні елементи. Тобто речовини, до складу яких входить металічний елемент та одна або декілька гідроксильних груп OH, це є основи. Будь ласка, запам'ятайте. Наступний клас речовин. Подивіться, будь ласка, що вам кидається в очі? H-хлор, HNO3, H3PO4, H2SO4. На першому місці у всіх у них H, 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 H. Крім води, пам'ятаємо, H2O – це є оксид. Ми не п'ємо кислоти, ми п'ємо оксид. Отже, якщо ви бачите на першому місці атом гідрогену, або їх декілька, далі пішло якесь угрупування атомів, яке бажано запам'ятати, це є кислотний залишок, кислотний залишок, кислотний залишок, кислотний залишок. Такий клас речовин називається кислоти.
Давайте поглянемо на останній клас, який сьогодні нам потрібно запам'ятати. Хто такий натрій, кальцій, барій, алюміній? Попрацюйте з періодичною системою, подивіться, це металічні елементи чи не металічні? Звичайно, це є металічні елементи. А далі дивіться, хлор – це є кислотний залишок, СО3 – кислотний залишок, СО4 – кислотний залишок, ПО4 – кислотний залишок. Отже, що таке солі? Це є складні речовини, до складу яких входить металічний елемент і кислотний залишок. Звичайно, вам трішечки зараз буде важко з кислотними залишками, але як тільки ви вивчите ось ці кислоти, буквально там через урок-два, то ви запам'ятаєте, що солі також дуже-дуже легко визначати. Але зараз уявімо собі, що ми цього не знаємо, і ми з вами зіграємо в таку гру. Отже, ми маємо завдання з вами розподілити основні класи неорганічних сполук між собою. Ну, давайте подивимось на першу формулу. Алюміній 2О3. Перше, що кидається в очі – оксиген. Друге – бінарна сполука, що містить оксиген. Ми це визначення з вами вивчили. Подумайте, до якого класу речовин належить ця сполука? Правильно, це є оксиди. Наступна. Калій OH. Ми бачимо, що є атоми оксигену, але ця сполука складається 1, 2, 3, 3 хімічних елементи. Але ми бачимо гідроксильна група OH. Отже, це клас речовин буде основи. Наступна. H2SO3. Знову бачимо, що є оксиген, але 1, 2, 3 хімічних елемента. Але кидається ось це H. Подумайте, який клас речовин у нас містить атоми гідрогену на першому місці? Правильно, це є кислоти. Силікатна кислота. Натрій хлор. Давайте міркувати. Бінарна сполука, але не містить атомів оксигену. До оксидів не підходить. Відсутня гідроксильна група OH, не основа. Немає на першому місці атомів гідрогену, не кислота. Отже, це формула солі. До речі, це є кухонна сіль, яку ми з вами щодня споживаємо в їжу. Літій 2О. Бінарна сполука, два елемента, містить оксиген, отже, оксиди. H2SO3. Кидається в очі на першому місці H. Клас речовин – кислоти. Алюміній 2SO4 тричі. Є оксиген, але 1, 2, 3 хімічних елемента, не оксид. Відсутня гідроксильна група OH, не основа. Немає атомів гідрогену на першому місці, не кислота. Отже, клас речовин – солі.
HJ – бінарна сполука, але немає оксигену, не оксид. Немає гідроксильної групи OH. Але на першому місці ми бачимо атоми гідрогену. Отже, це кислота, йодидна кислота. Вольфрам О3. Бінарна сполука, містить оксиген, отже, оксид. Наступна формула манган OH двічі. Бачимо гідроксильна група OH, отже, основи і металічний елемент. Ферум НО3 двічі. Не оксид, 1, 2, 3 хімічних елемента, не основа, відсутня гідроксильна група OH, не кислота, немає атомів гідрогену на першому місці, а ферум НО3 двічі, метал і кислотний залишок, отже, це у нас солі. Наступна формула натрій OH. Бачимо гідроксильна група OH, металічний елемент, клас речовин, основи. H-бром. На першому місці атоми гідрогену, отже, кислота. Називається бромідна кислота. Барій OH двічі. Гідроксильна група OH, металічний елемент, клас речовин, основи. H2SO3. На першому місці атоми гідрогену, далі пішов у нас кислотний залишок, це у нас є кислота, сульфітна кислота. Барій СО4. Металічний елемент. Далі пішов кислотний залишок, сіль. Чому сіль? Тому що нема гідроксильної групи OH, отже, це у нас не основа. Не два елемента, а три. Не оксид, немає атомів гідрогену, тому не кислота на першому місці, тому це солі. СО2. Бінарна сполука, містить оксиген, отже, оксид. Цезій 2О. Знову бінарна сполука, містить оксиген, оксид. H2SO4. На першому місці бачимо атоми гідрогену, отже, кислоти. Аргентум йод. Бінарна сполука, нема оксигену, не оксид. Немає гідроксильної групи OH, не основа. На першому місці відсутні атоми гідрогену, отже, не кислота. Відносимо до солей. І остання формула ферум OH двічі. На першому місці металічний елемент і бачимо гідроксильну групу OH, клас речовин, який називається основи.
Отже, ми закінчили з вами розбирати, до якого класу належать оксиди, основи, кислоти і солі. Моя вам порада. Перегляньте це відео ще раз. І коли я буду відокремлювати, до якого класу речовин належить та чи інша формула, нажимайте на паузу і пробуйте переді мною сказати, до якого класу належить та чи інша формула, і перевірте. Таким чином ви навчитеся легко і просто розподіляти класи неорганічних сполук між собою. Дякую за увагу! Успіхів в подальшому вивченні хімії!